Уху! Всім привіт, друзі! Хочу з вами відкрити пакуночок від моєї підписниці, від Катерини. Отримала з України. Ось дивіться. Дуже радію, що посилочка вже тут. І відкриваємо. Дивіться. Не знаю, чи видно. Вітання з України. О, я почитаю потім. О-хо-хо. Дивіться, наші колоски. Як гарно, не знаю, видно вам? Дякую, це просто супер. Катю, дякую тобі велике і мені дуже приємно.